Так, і я знімаю село Галущинці Підволочиського району. Хочу показати громаді села наш стан села сьогоднішній. От, будь ласка, Олександра Константинівна, стоїть машина вон. Зараз я зніму, покажу вам, в якому стані наш патичок. Школа знаходиться. От. А рядом ми бачимо, що робиться, твориться. Це ж люди ходять. Це до вас, пане Скаб Михайло Романович, я звертаюся. Ви староста села. Подивіться, в якому ганебному стані рядом церква знаходиться, греко-католицька. От подивіться, в якому стані знаходиться територія. Ще в ужасному стані. Добрий день. То я тільки частину айсберга показую. Я, пане Скаб, ще дійду на смітники стихійні. Це комісія приїде розбиратися з вами, як з старостою села. А зараз я хочу показати безлад, центр села. Знаходиться магазин, от, бачимо, магазинчик. Школа старенька. Новий корпус школи, будь ласка. Ярослав Григорович, можна я вас зніму, Ярослав Григорович, не проти? Він... Та я знімаю мусор, Ярослав Григорович. Сміття знімаю, можна вас зніму? То сміття знімаю, щоб люди побачили, яке сміття. То треба, Ярослав Григорович, не може таке бути. Такий безлад в селі. Причому тут не можна знімати? Треба все знімати, Ярослав Григорович. Треба показувати людям, що робиться в нас в селі. До чого наше село довели. Влада. Влада на чолі з вами, Ярослав Михайло Романович. От. Я зараз через годину часу викину в інтернет. Вітаю. От я показую. А дітки будуть мати на що дивитися в школі. На такий безлад в селі. Дітки будуть дивитися на той безлад. Рядом має магазин, люди приходять, купують товар, пана Юрія. От. Пан Зіновій так само, купа має магазин. Люди йдуть. Йдуть, дивляться на той безлад. І греко-католицька церква. Дякую за увагу. Недошитко Іван Михайлович, село Галущинці, Підволочиського району Тернопільської області.